Слава Україні та слава З С У в Миколаєві. п'ятнадцяте жовтня, тисяча триста тридцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що на Миколаївщині була повітряна тривога через російський розвідувальний дрон, а минулої доби жодного разу не було повітряної тривоги. На Одещині також. Мопеди, які запустили росіяни на південь, не залітали, але сто тринадцять штук росіяни запустили. вісімдесят шість збито, є, на жаль, двадцять шість прильотів. Ну і на Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині аварійні відключення світла. І близько дванадцятої росіяни авіабомбою вдарили по Сумах. В місті зараз серйозні проблеми з електрикою. На Одещині минула доба спокійно пройшла. В більшості Миколаївської області теж, крім Очаківської громади. Там дев'ять разів були атаки F P V дронами від росіян і одного разу артилерійський обстріл. Цивільні, на щастя, не постраждали. Є руйнування. Щодо Херсонщини, то там, на жаль, аж троє загиблих людей після російських обстрілів. чотирнадцять людей травмовані. Ну іначе цієї ночі на Росії по Ен Пе Зе прилетіло. Є там вже звідти непогане відео. Чекаємо ще на таке.